Другий StarCraft потребує набагато більше навичок, ніж друга Дота. У Доті ти контролюєш лише один юніт. Тобі треба думати тільки про добивання, щоб назбирати золота на нові предмети. Пам'ятаєш наш діалог щодо StarCraft і Доти на днях? Це тупо, тут нема нічого такого. Корсар Гідросерія вже. Ну знаєш, якби ми пішли за мрією, дюймовий вживаний MacBook Pro. Прихована загроза? Срань. Срань.